Зараз ви на сеансі у таролога, і ми з вами дивимось прогноз для тельця на липень. Я рада, що ви потрапили на це відео. Мене звати Діана Мізіна, я наставниця більше трьохсот українських езотериків. Якщо ви хочете розуміти, як правильно трактувати карти, як з ними працювати, обов'язково додивіться це відео до кінця, а потім пишіть мені в дірект інстаграму, він знаходиться в описі під цим відео, кодове слово «урок», і я пришлю вам безкоштовне двохгодинне навчання по таро, де ви зрозумієте, як взаємодіяти з цим інструментом і навіть отримаєте значення абсолютно всіх старших арканів. Ну а ми переходимо до тельця. Тельці, для вас тут є дуже цікавий прогноз. Обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропускати прогнози для себе та для інших знаків зодіаку. Знаєте, тельці, у вас буде такий стан трохи безресурсний, ви будете потребувати відпустки, ви будете потребувати відновлення, ви будете відчувати, наче от енергія з вас буквально зайшла і вийшла, і це в негативному сенсі, на жаль, буде відчуття, що просто не хватає ресурсу, що вам не хватає балансу, не хватає якогось відновлення. Може бути таке, що в роботі, в навчанні по десятці жезлів ви візьмете на себе більше, ніж ви могли б понести. Ви візьмете на себе більше, вам буде тяжко, ви будете відчувати втому через це по вісім мечів вам навіть не захочеться. Взагалі не захочеться ні з ким спілкуватися, все, вам ніяка комунікація буде не потрібна, ви будете, знаєте, буде або таке відчуття, що просто я от сижу, тако ні з ким не общаюсь, ні з ким не спілкуюсь, бо нічого не хочу, бо просто устала вже як собака загаяна, да, і немає вообще желання навіть ні до кого буквально говорити. А, у вас по фінансах чекають якісь е, зміни, дійсно це можуть бути значимі ситуації, а, але якщо це ви будете м, заганяти себе по роботі заради грошей, це може бути трохи такий пропащий варіантик, я вам скажу, того що по колесу фортуни в цьому місяці вам не треба прям впрягтись як лошадь і пахати поле. Вам навпаки треба заробляти кошти в липні на легкості, розслабитись, довіритись Всесвіту, просити про допомогу, про перевернуті шестірці пентаклів. Ви навіть можете просити допомогу у матері, у своїх батьків. Не соромтеся, це не обов'язково ви будете просити фінансову допомогу, хоча це, до речі, теж може бути в тому числі по перевернутій шістці пентаклів. Це може бути просто порада, от там, мамо, порадь, як мені краще. І це про те, що Можливо, навіть ваша матір проситиме вас про допомогу, але тут... Або ви, знаєте, не зможете от перейти якусь оцю, перейти оці свої обмеження в спілкуванні з матір'ю, або от вона, і у вас будуть деякі непорозуміння, ви одна одній десь не допоможете, через що ваше спілкування з матір'ю може дещо погіршитися, ускладнитися. І знаєте, оцей виток ресурса у вас буде через те, що ви будете обирати для себе хибні пріоритети. Ви будете гнатись за якимсь от, от пашу як коняка, заради якихось там непонятних, аморфних целей. У вас не буде чіткої мети, буде якесь уявлення, але воно, знаєте, буде не окреслено. І от через це у вас прям вся ваша енергія буде абсолютно витікати. Ви будете обманювати самі себе. Будете займатися більше, як знаєте, самообманом і самонакрутами. І ці самонакрути, вони навіть пролинуть у вашу сферу взаємостосунків. Ви будете дуже накручувати себе по стосунках, будете переживати по тому, по чому навіть вообще не варто. Будете дуже сильно себе накручувати, продумувати, прям якісь ужасні сценарії будете. Прям, знаєте, вам би книжки писати, а, а ваше мишлення десь там буде продумувати, як все погано. Ви будете самі себе заганяти в цей неблагоприємний стан. В оцю вісім мечів ви самостійно себе заженете, розумієте? Ви самі себе впрягли сюди, самі, ну, грубо говоря, придумали собі по сімерочки а, той ідеал, ту ситуацію або ту казочку, через яку ви будете, власне, і абсолютно переживати. Навіть не будете слухати нікого, а навпаки будете ще більше себе накручувати. Можливо, і будете дуже сильно себе накручувати. Але, але, але це, оці всі самонакрути, вони приведуть вас до нових ідей. Знаєте, у вас може бути така, що по колісниці вам взагалі захочеться переїхати або кудись поїхати. Ви зрозумієте, щоб вийти з цього состояння, вам потрібно змінити обстановку, вам потрібно десь поїхати, вдихнути буквально якогось нового повітря, по-інакшому відчути це життя. Знаєте, вам прям потрібно буде однозначно якийсь рух. І ви це зрозумієте, і по колісниці дійсно ви можете зірватися, десь поїхати чи піти гуляти хоча б. Але, от знаєте, момент такого ж всьо.
Я йду чи я їду по колісниці, вам це абсолютно буде на користь цих самонакрутів, допоможе вам класно вийти. А що стосується, що стосується вашого духовного розвитку, а, вам буде, вам, знаєте, будуть даватися якісь підказки Всесвіту. Вам будуть, буде життя підштовхати до того, що от по колісниці, да, переоціни, зрозумій, що твій урок не пахати, як загнана собака, зрозумій, що твій урок переоцінити свої фінанси, зрозуміти, що ти можеш заробляти в легкості, зрозуміти, що е- гарні гроші, гарний заробіток – це не завжди оця десятка жезлів, по якого там вообще світу білого не бачиш, що можна працювати в легкості, і Всесвіт буде на це, на це натякати, давати якісь підказки, життєві уроки, але вам насправді буде тяжко, тяжко, тяжко це осознати. Навпаки, буде відчуватися, що якщо хтось дає вам підказку, що хтось хоче вам оцей туз пентаклів вручити, якусь дати допомогу, підказку чи пораду, вам буде здаватися, що щось тут нечисто. Тут замішані якісь обмани, хтось хоче мені зробити погано, вам буде складно вообще довіритися іншим людям. Складно просити про допомогу по шестерки пентаклей. Ви на себе все звалите, іншим не довірятимете, в кожному будете вбачати свого ворога. А ваша кармічна задача – це про легкість, розумієте? Про легкість в грошах безпосередньо. От ваша кармічна задача. У відсутності якихось самонакрутів, тому що треба просити про допомогу, що гроші це можуть бути легко, що не всі, хто вас оточує, хоче вас обманути і зробити вам погано. Ваша кармічна задача, ваш кармічний урок – зрозуміти, що ваше життя може бути набагато легшим, кращим, комфортнішим, в тому числі за допомогою того, що ви зміните своє фінансове мислення на легкість. От такий от у вас прогноз, дорогі тельці. Я сподіваюся, для вас це було корисно та ви дослухаєтеся. Ну а я чекатиму кодове слово «урок» в директ мого інстаграму, щоб прислати вам безкоштовне двогодинне навчання по таро. Ну а ми не прощаємось і до зустрічі в наступному відео.